Пригадую, День гідності ми відзначали, хто де був. Це Майдан, мабуть, не місце у центрі столиці, а у серці кожного з нас. Небо в країни розвиднілось, ера просвітлення гряде. Ми повертаємо гідності, ніч розфарбовуємо вдень. Спини Майдан наші випростав, ті, що хилились віки. Вірмо, зерно правди виросте, як поливати з руки. Виросте і заколоситься нивою щирих братань. Боже, єдиного просимо, світлом знедоленим стань, світлом єднання у мороці тим, хто жадає прозрінь. Ми вже ніколи не скоримось, бо піднялися з колін. Може, і справді проллються ще ріки кривавих світань, але вже в ритм революції дихає ненька свята, воля стає щораз ближчою, час позбуватись нещасть. Світлий Майдан став провісником гідності ери для нас.